У Донецьку з дахів і фасадів багатоповерхівок примушують знімати супутникові антени. Міська влада запевняє, справа не в естетиці. Неправильне кріплення тарілок руйнує конструкції будинків. Тим, хто відмовляється, комунальники погрожують штрафом.
Хочеш дивитись C N N або Аль-Джазіру? Дивись, але так, щоб це не руйнувало комунальне господарство міста. Власники супутникових тарілок мають прибрати свої антени з дахів та фасадів. Якщо не приберуть, сплатять штраф півтисячі гривень. Якщо власники супутникових тарілок не переберуть антени з дахів і фасадів, платитимуть півтисячі гривень штрафу. Власниця цієї квартири скаржиться, сусід встановив тарілку прямо над її оселею. Тепер у дощ стеля протікає.
Человек живет здесь, на девятом этаже, почему-то он не поставил над своей крышей, поставил над нашей крышей, объясняя тем, что там сигнал лучше.
Сусід з представником житлової компанії спілкуватися не хоче. Комунальники обіцяють покарати порушника.
Собраны все документы для того, чтобы э, обязать судом, решением суда, произвести демонтаж этой спутниковой антенны.
На донецьких дахах ліс супутникових тарілок. З початку року робітники ЖЕКів зрізали близько сорока найнебезпечніших. Комунальники показують, до чого може призвести несанкціоноване встановлення антени.
Видно замечательно, уже оголена арматура, идет затекание по шахте, в машинное помещение, то есть наносится прямой вред дому. Для того, чтобы это все упорядочить, собственник, который устанавливает эту антенну, должен сделать проект по ее установке, согласовать с нашей <coughs> жилищной организацией место ее установки и уже, да, согласно проекту устанавливать.
Керівник міського комунального управління наголошує, встановлювати антени можна, втім лише за дотримання всіх норм безпеки. Інакше вони не лише руйнують будівлі, але й можуть бути небезпечними для людей.
Крепления делают, ну, как кто смог. Были случаи, когда ветром уносило эти спутниковые антенны, находили их на дорогах, на этот самый, на придомовых территориях.
Донецькі комунальники передбачають, примусове зняття антен призведе до судової тяганини з їхніми власниками. Втім, юристи житлокомунгоспу до них готові. Якщо до першого травня господар тарілки її не прибере, антенну зріжуть комунальники. Міська влада пропонує донечанам замість встановлення особистої антени укладати угоди з провайдерами супутникового чи кабельного телебачення. Тарас Москалюк, Микола Сирецький, Перший національний.